А що, як одна єдина думка про когось здатна змінити саму його реальність? Звучить наче якась магія, чи не так? Но сьогодні ми з'ясуємо, що це насправді – дивовижна сила наших очікувань.
От давайте з цього і почнемо. Чи може звичайна, проста думка справді змінити реальність? Це ж звучить, ну, майже як наукова фантастика. Та історія, яку ми зараз розглянемо, дає напрочуд і дуже несподівану відповідь.
І все це почалося з одного, скажімо так, хитромудрого експерименту. А провів його психолог Боб Розенталь. Він, знаєте, задумав щось таке, що кинуло виклик, ну, буквально всьому, що тоді вважалося знанням про реальність.
От просто уявіть собі цю картину. Пізня ніч, тиша і вчений, який крадеться до своєї ж лабораторії. Ну, погодьтеся, відразу стає зрозуміло, він затіяв щось дуже-дуже нестандартне.
І ось у чому полягала його хитрість. Він узяв групу абсолютно однакових щурів, звичайнісіньких, половину він позначив як, цитую, «неймовірно розумних», а іншу як «неймовірно дурних». І єдина, от справді єдина відмінність – це були просто таблички на клітках. І все.
Далі що він робить? Запрошує до лабораторії експериментаторів, які, звісно, ні про що не здогадуються. Їхнє завдання було максимально простим – беріть щурів, і розумних, і дурних, і проганяйте їх через лабіринт. А потім просто фіксуйте результати. Нічого складного.
Ну і що ж сталося, коли експериментатори, які щиро вірили в ці таблички, взялися до роботи? О, результати! Результати виявилися просто приголомшливими.
Тільки подивіться на цю діаграму. Результат не просто трохи відрізнявся, він був шокуючим. Щурі, яких вважали розумними, впоралися з лабіринтом майже вдвічі краще за тих, кого вважали дурними. Вдвічі! Але ж як таке взагалі можливо?
І ось тут-то і криється головна загадка. Адже щурі були однаковісінькі. Між ними не було абсолютно жодної різниці, ні генетичної, ніякої. Це були, ну, звичайні щури з Північної Дакоти. Тож якщо справа не в щурах, то щось інше, щось невидиме втрутилося в цей експеримент.
Навіть сам Розенталь, знаєте, визнавав, наскільки дикими здавалися його висновки. Він казав: «Мені було важко опублікувати щось із цього». І це не дивно. Наукова спільнота спочатку просто не могла в це повірити, бо це звучало, ну, як якийсь телекінез, а не серйозна наука.
Так як же це працює? От як звичайна думка в голові однієї людини могла змінити поведінку щура? А розгадка криється в тому, що називають невидимим впливом.
І у цієї невидимої сили є назва – це ефект очікування. По суті, це такий феномен, коли чиїсь переконання щодо когось іншого змушують цю людину, або, як у нашому випадку, тварину, поводитися саме так, як від неї і очікували. Думка стає реальністю.
А механізм тут працює приблизно так, у три кроки. Крок перший. Експериментатор має певне очікування. Наприклад, цей щур – геній. Крок другий. Це очікування, часто несвідомо, викликає ледь помітні зміни в його поведінці. І крок третій. Щур вловлює ці мікросигнали, і його результативність змінюється, щоб, так би мовити, відповідати очікуванню.
І що ж це за такі ледь помітні зміни? Ну, Розенталь з'ясував, що експериментатори, які вірили, що їхні щури розумні, поводилися з ними інакше. Вони були дбайливішими, лагідніше їх торкалися, тримали ближче до себе, навіть тон голосу був іншим. І ось ці крихітні, абсолютно підсвідомі сигнали тепла та заохочення і стали тим самим невидимим інгредієнтом успіху.
Окей, зі щурами в лабораторії все зрозуміло, це дуже цікаво. Але виникає логічне питання: а що ж із людьми? Чи працює це в нашому світі?
І відповідь однозначне так. За словами дуже відомої стенфордської психологині Керол Двек, ця динаміка не просто існує між людьми, вона відбувається постійно, кожен день.
І вплив цей він просто величезний. Подумайте тільки, очікування вчителя можуть реально вплинути на рівень IQ учня. Очікування батьків на те, чи почне підліток вживати алкоголь. Навіть очікування інструктора можуть зробити солдата швидшим чи повільнішим. Це відбувається буквально всюди. Просто задумаємося про це на секунду. Поки ми живемо звичайним життям, невидимі очікування інших людей, вони постійно на нас діють. Роблять нас трохи розумнішими або дурнішими, трохи швидшими або повільнішими, вони нас формують.
Звісно, тут одразу виникає питання, а де ж межа цього всього? Ну тобто, наскільки далеко цей вплив може зайти?
І справді, наскільки далеко це заходить? Якщо, наприклад, дуже-дуже сильно очікувати, що хтось зможе літати, він же не полетить, правда? Очевидно, що існують якісь фізичні обмеження. Але ось тут Керол Двек каже щось надзвичайно цікаве. Вона каже, ця межа зміщується, коли ми починаємо розуміти, що є можливим. Ця межа може рухатися. Тобто так, межі існують, але вони не статичні. Чим більше ми дізнаємося, тим далі можемо відсунути цю межу можливого. Вона може рухатися. І все це залишає нас з одним, але надзвичайно важливим питанням, над яким варто замислитись. Які невидимі очікування, наші власні та інших людей, прямо в цю хвилину формують тих, хто поруч? Нас самих, наших колег, друзів, близьких.